Вас вітає ЛУЧ. Чоловіча колекція Trussardi плюс The Kooples. Лот номер три. Розпочинаємо перегляд. Лот буде складатися з трьох блоків. Перший блок – це одяг, другий блок – це верхній одяг, і третій блок – це аксесуари. Кожен блок матиме свою ціну. Ціна та кількість одиниць буде прописана в описі. Розміри в лотах різні. Моделі всі класні, повномірні. Зараз ми вам показуємо блок по Kooples, це французький бренд. Джемпер від Kooples, джинси Kooples. І остання одиниця по Kooples брюки класичні. Наступний блок – це Trussardi. Trussardi в кожному лоті ось ці джемпера шерстяні будуть дві або три одиниці в різних розмірах. В цьому лоті дві одиниці, гудзик і одна одиниця буде з замком. Джинси від Trussardi, джемпер, брюки, сорочка Trussardi, джинси, Trussardi джинси. Піджаки від Trussardi будуть в кожному лоті дві одиниці в різних розмірах. Наступний блок – це верхній одяг, пальто від Kooples, джинсова куртка Trussardi. Верхній одяг буде йти по окремій ціні. Шкіряна курточка Trussardi, вони в кожному лоті. Ще одна шкіряна куртка від Trussardi. Куртка з капюшоном від Trussardi, в кожному лоті вони майже. Куртка від Trussardi. І остання одиниця парка від Kooples. І третій блок – це аксесуари. Це будуть е, шапки та шарфи від французького бренду Jot. Аксесуари будуть по окремій ціні. Тут буде дев'ять одиниць, два комплекта буде шапка плюс шарф в різних кольорах. Та ще сім одиниць, це буде одна шапка і шість шарфів в різних кольорах. Нагадую, що ми передивилися лот номер три, чоловіча колекція Trussardi плюс Kooples. Лот складається з трьох блоків. Ціна та кількість одиниць в описі. Цей лот може бути ваш.